В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Мер Одеси Геннадій Труханов, який згідно з постановою Одеської міської виборчої комісії був переобраний на наступний термін у першому турі, заявляє, що готовий до перерахунку результатів голосування в законному порядку. Він додав, що готовий сісти за стіл переговорів з усіма кандидатами в мери, представниками партій і обговорити, хто з чим не згоден, виробити правові кроки для того, щоб ні в кого не залишилося сумнівів. Як повідомлялося, Одеська міська виборча комісія визнала чинного мера Одеси Геннадія Труханова новообраним мером, тому що він набрав понад 50% голосів виборців. У ці хвилини триває перша сесія міської ради нового скликання, де Геннадій Труханов отримує посвідчення мера. За подіями слідкують наші кореспонденти. А тим часом глава Одеської області Михаїл Саакашвілі та його радник Олександр Боровик, який також був кандидатом в мери і посів друге місце, ці результати не визнали і заявили про намір їх оскаржити. Також Олександр Боровик заявив про збір соратників під судом, де розглядатимуться відповідні позови. Зараз там працює наша знімальна група, отож подробиці дізнаєтесь у наступних випусках. Вчора Михаїл Саакашвілі виступив з промовою щодо брудності процесу виборчої кампанії та доказами масових фальсифікацій на користь діючого мера міста. Так, Одеська міська виборча комісія оголосила чинного мера Одеси Геннадія Труханова переможцем виборів на посаду міського голови. Згідно з постановою, він набрав майже 139 тисяч голосів виборців, що становить 52,9% від загального числа людей, які проголосували. Друге місце зайняв радник голови Одеської обладміністрації Олександр Боровик. Він набрав 66,5 тисяч або 25,7% голосів. Третім у гонці став колишній мер Одеси Едуард Гурвіц. У нього 22,5 тисячі або 8,5% голосів виборців. Одразу після оголошення результатів Олександр Боровик у Фейсбуці написав, що збирає соратників для пікету Одеського окружного адміністративного суду, де буде оскаржуватися результати виборів мера Одеси. У свою чергу Михаїл Саакашвілі виступив з промовою щодо сфальсифікованих протоколів.
Вот переправлено количество Труханова, баланс не совпадает. Добавлено 100, 150, я не знаю, 200, 646. Но переправлено. Я вам сейчас раздам копии, все четко написано. Единственный кандидат, который переправлен, Труханов, 646. Третий протокол. Опять-таки у Труханова.
Председатель комиссии просто рукой переправляет, еще печать ставит. То есть все равно плевать, что остальная комиссия посчитала, вот она так считает, что у Труханова должно быть больше. Одна и та же мафия, одни и те же бандиты, одни и те же воры и жулики. Всем заправляют. Они заправляют городским хозяйством, и они заправляют выборами.
Під час брифінгу губернатор Одещини представив 80 сфальсифікованих протоколів з мокрими печатками та заявив, що не збирається так просто спускати це з рук. Президент Петро Порошенко повідомив про те, що оціночна місія Європейської комісії відзначає значний прогрес України у виконанні вимог для запровадження безвізового режиму. Глава держави зазначив, що на початку листопада Верховна Рада України на своїй спеціальній сесії розгляне останні законодавчі зміни, які наша країна зобов'язана виконати задля запровадження такого режиму. За словами президента, Україною зроблені важливі антикорупційні кроки, а саме створення Національного антикорупційного бюро та запровадження посади спеціального антикорупційного прокурора. Він повідомив, що на це місце сьогодні претендують 300 кандидатів. Глава держави висловив сподівання, що усі антикорупційні справи вже з 1 грудня будуть передані від Генеральної прокуратури до новоствореного бюро для проведення незалежного розслідування та притягнення до відповідальності усіх, хто підозрюється в корупційних діях. Президент навів статистичні дані щодо антикорупційної діяльності української влади та зазначив, що кількість притягнутих до відповідальності за корупційні дії зросла в 17 разів в порівнянні з попереднім часом. Президент нагадав, що саме у Ризі на саміті Східного партнерства було наголошено, що не існує жодних політичних обставин, які б могли перешкодити запровадженню безвізового режиму для України. Залишилося виконати технічні завдання, які зафіксовані в плані дій щодо лібералізації візового режиму з ЄС. Сьогодні, 28 жовтня, в Одесі, як і по всій країні, святкують День звільнення України від нацистських загарбників. Саме цього дня 1944 року було покладено кінець окупації території нашої країни та лиху, яке вони коїли. Десятки небайдужих одеситів прийшли до Алеї Слави, аби показати, що Одеса пам'ятає своїх героїв.
День звільнення України – всенародне вшанування воїнів-переможців, захисників батьківщини, які загинули за визволення своєї землі, незалежно від національності. Боротьба між окупантами та визвольною армією тривала довго та жорстоко. Розпочалося звільнення України з кордонів Луганщини. Свого апогею битва досягла у період з осені 1943 по осінь 1944 років.
Освобождение Украины явилось тем знамением, которое Дало нам, как говорится, свободу и независимость всей Украины.
Завершила звільнення України Карпатська операція. 27 жовтня 1944-го нацистів було вигнано з Ужгорода, а 28-го наші війська отримали контроль над західними кордонами, які зберіглися і донині. Одесити, які прийшли до пам'ятника, з сумом зазначають, що надзвичайно складно усвідомити, що східні кордони держави знову порушені. Україна повинна втримати у своїх руках територію, яку зберігли діди та прадіди.
Когда-то мы были единое государство, там разделились, стали независимой. Ну, дай Бог, чтобы так шагать и дальше. То есть ни с кем не ругаться, со всеми жить в мире, в ладу.
Цього дня серед людей, які прийшли покласти квіти біля вічного вогню, були як звичайні одесити, так і представники влади, церкви та військові. Салютами з мушкетів та гімном України Одеса урочисто подякувала загиблим захисникам. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Актуальна тема для осінньої Одеси – призначення субсидій. З початком опалювального сезону платіжки за комунальні послуги стають для місцевих жителів просто непід'ємними. Допомогу людям надає держава.
Нестабільна ситуація в країні і постійно зростаючі тарифи перетворили державну субсидію в рятувальний острівець для простого народу.
Субсидия – это разница между оплатой за жилищно-коммунальные услуги в пределах установленных социальных норм и нормативов и обязательным платежом семьи. Обязательный платеж семьи теперь рассчитывается для каждой семьи индивидуально. Чем меньше доходы семьи, тем меньше платит семья за жилищно-коммунальную услугу. Чем больше доходы семьи, тем больше ее обязательный платеж.
Все більше українців звертаються до держави за допомогою в плані оплати власних житлово-комунальних платежів. В Одесі таких у порівнянні з минулим роком стало втричі більше. Понад 36 тисяч одеських родин реалізували своє право на субсидії. Як пояснили в Департаменті праці і соціальної політики, допомогла цьому нова радикальна субсидійна реформа. З травня місяця за спрощеним механізмом призначення всі існуючі раніше обмеження усунуто.
Имущественные ограничения все убрали. Сегодня не играет роли наличие двух жилых помещений, наличие двух автомобилей, наличие трудоспособных неработающих членов семьи. Право не теряется. Единственное ограничение – это покупка, совершенная семьей в течение года на сумму свыше 50 тысяч гривен единоразово. Но и в такой ситуации возможно назначение субсидий в порядке исключения, если так решит комиссия.
Нові зміни до системи призначення субсидій Кабмін вніс в 20-х числах вересня. Тепер отримати грошову допомогу на сплату комунальних платежів стало ще простіше.
Право И обращаться за субсидией может любой зарегистрированный на данной жилой площади, независимо от того, на кого открыт лицевой счет. Но средства будут перечисляться безналичными на те счета, которые соответствуют оплате за данное жилое помещение. Если раньше мы говорили, что субсидия рассчитывалась на всех, кто зарегистрирован на данной жилой площади, то сегодня мы говорим о том, что субсидия может назначаться только на тех, кто фактически проживает на данной жилой площади.
Оформлюється субсидія лише раз. На всі наступні місяці роки вона призначається автоматично. В Департаменті праці і соціальної політики міськради нагадують одеситам: призначена субсидія не змінює власника вашої домівки. Ви, як і раніше, є повноправним її господарем. Ні ви, ні ваші діти в подальшому не будете виплачувати нікому кошти за використану субсидію. Держава призначає її як допомогу, яку повертати потім не потрібно. Івана Дерев'янко, Владислава Гарбарь. Факти.
У Савранському районі введено карантин у зв'язку з тим, що у двох свиней в селі Кам'яне виявили вірус африканської чуми свиней. У районі створено штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також в районі проводять заходи, які включають ізоляцію носіїв вірусу. У селі заборонений вивіз м'яса, а також вилучені і знищені свині з приватних господарств. Також відбувається знищення гризунів та бродячих тварин. Збитки сільських жителів обіцяють компенсувати за допомогою державних виплат. Карантин триватиме не менше 40 днів. У Савранському районі працюють 35 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки Головного управління ГСЧС України в Одеській області, 7 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки МВС України в Одеській області, 15 співробітників Одеської обласної санепідемстанції. Псоріаз – одне з найбільш поширених у світі шкіряних захворювань. В усьому світі ним хворіє від 3 до 5% населення. Тільки в Одеській області на диспансерному обліку перебуває понад 4 тисячі хворих. Які бувають наслідки хвороби і як можна її уникнути, розповість наш кореспондент.
Як правило, псоріаз протікає хронічно. Без належного лікування він може дати ускладнення на травну систему, печінку та суглоби. В основному хвороба поражає тих людей, які мають до неї спадкову схильність. На даний момент не з'ясовані всі причини виникнення псоріазу, але в основному це певні імунологічні порушення та стреси. Лікарі не рекомендують займатися самолікуванням, використовувати народні методи або взагалі ходити до знахарів або гадалок.
Очень часто после обращения к таким целителям и знахарям нам приходится достаточно сложнее выводить пациентов из очередного рецидива, то есть из очередного обострения. Прежде всего, я хочу сказать, что лечение должно быть комплексным.
Оно не должно включать в себя использование только различных наружных средств, а необходимо назначать пациентам препараты, которые бы воздействовали благотворно на или улучшали функцию, скажем так, печени, улучшали функцию работы кишечника, нервной системы и других органов.
За словами медика, до сучасних методів лікування відноситься застосування мази, які містять гормони. Головне – правильно підібрати необхідне дозування і термін застосування препарату. А от біодобавки використовувати взагалі не слід. Також останнім часом розроблені нові методи лікування псоріазу, такі як імунотерапія, ультрафіолетове опромінення та плазмофарез. З псоріазом можна жити, необхідно тільки своєчасно звертатися до лікаря. Євгенія Швіц, «Факти».
Нещодавно українські інформаційні стрічки сполошила історія Віктора Жукова, який після року знаходження у зоні АТО в бою під Мар'їнкою втратив обидві ноги. Але завдяки допомозі, перш за все, небайдужих людей, боєць на своїх двох повернувся в рідне село на Одещині, пройшовши курс лікування, реабілітацію та протезування в Німеччині. Крок за кроком Віктор Жуков, боєць 28-ї механізованої бригади, наново вчиться ходити.
Треба було робити термінову ампутацію, тому що інакше існувала навіть загроза життю. Ампутація повинна бути таким чином, що вже вони було проводитися для підготовки для протезування, скажімо. Тому в Німеччині, наприклад, при ампутаціях хірург консультується з спеціалістом по протезуванню.
Ежедневно делались процедуры перевязки, лимфодренажа для того, чтобы Виктор поскорее мог встать на протезы. Это очень долгий процесс.
Після такої складної операції відновлюється зазвичай близько 3 місяців. Віктор же за 3 тижні приміряв нові сучасні біомеханічні протези, що дозволяють вести повноцінне життя, займатися спортом, водити машину, які для нього виготовили німецькі протезисти.
Aber durch die optimalen Amp- und Nachamputationen in Rastatt haben wir vernünftige Stümpfe bekommen, die das dann auch ermöglicht haben, ordentliche Prothesen drunter zu bauen.
Ситуацію ускладнювала подвійна операція в Україні та у Німеччині. Разом з тим, коли ми робили протези, повинні були знати, в якому соціальному середовищі буде знаходитися наш поранений, і як він потім буде рухатися, чим займатиметься.
Die optimalen Amp- und Nachamputationen in Rastatt haben wir vernünftige Stümpfe bekommen, die das dann auch ermöglicht haben, ordentliche Prothesen drunter zu bauen.
Ми зробили подвійні вакуумні протези, комфортні для Віктора, динамічні і легкі у використанні.
Гроші на операцію та реабілітацію для нього збирали всім світом.
Такого рода проект, нам даже сложно сказать, сколько бы он стоил, если бы такое количество людей, как доктор Кремер, который работал бесплатно, подарил медикаменты и бинты, Катерина Баруля, которые сделали реабилитацию для Виктора совершенно бесплатно, также размещали его совершенно бесплатно. И нам сегодня даже сложно представить, если бы вот привести человека и за все это нужно было уплатить. Но я думаю, что это стоимость какого-то нового Мерседеса, такой проект.
Історія Віктора Жукова може послужити прикладом для всіх бійців, які постраждали в ході бойових дій на сході країни. А таких дуже багато. Отож необхідно спростити процедуру вивезення поранених за кордон, оскільки бюрократична машина забирає багато сил на паперову тяганину, вважають ті, хто подарував Віктору шанс стати на ноги, навіть незважаючи на те, що вони виготовлені протезистами.
З війни до живопису. Ця історія про те, як простий художник з Хмельницького пішов захищати рідну країну на схід і як жахливі події війни змінили його творчу натуру. На фронті життя перетворилося на мить, яка зараз може закінчитися, а малювання допомагало не думати про найгірше та продовжувати жити.
Уроженцю Хмельницька Валерію Пузіку всього 28 років, але сьогодні він є справжнім героєм.
Кубік – це квадрат, де живуть бійці 19, але там комбат чорний дуже погано видно.
Захищати батьківщину молодик відправився за покликом серця у складі добровольчого українського корпусу правого сектору. Художник-дизайнер, який раніше писав роман та знімав відео, навіть не думав про те, що буде малювати на фронті, але творчість стала справжніми ліками для душі. Процес малювання у військових умовах найчастіше був спонтанним. Рука сама знаходила потрібний образ.
Насправді вона відігравала якусь роль, мабуть, терапії, тому що це був такий момент, коли ти повністю відволікаєшся від того побуту військового, від думок про війну, про те, що хлопці там на позиціях, їх обстрілюють, і знаєш, що от через кілька днів ти будеш там же. Образи вимальовували вже в процесі самому. Тобто спочатку там фарба просто ляпалась, типу як абстракція. Потім, коли вже впізнавалися якісь контури, там дуже часто малював обличчя, тому що <laughs> обличчя чомусь найчастіше впізнавались там. І от потім промальовувались вже лінії, контури, і додавалися якісь інші фарби.
Спочатку матеріалів майже не було, доводилося використовувати те, що було під рукою – три фломастери та кришки з-під ящиків. Але з часом допомогли товариші по службі, привозили з відпустки олівці та акварелі, а Валерій, в свою чергу, дарував їм написані картини. Карикатури, портрети побратимів та військові пейзажі. Його роботи про почуття та переживання людини, яка опинилася в екстремальному середовищі. Допомагає Валерію і улюблена дівчина, яку він зустрів в Одесі та залишився жити у чорноморському містечку. Сьогодні вона підтримує хлопця у всіх його творчих починаннях. Зараз художник працює над власним документальним фільмом та готується до художньої виставки «Примарна зона», де буде продовження військової тематики, фотографії, тексти, відео з різних точок Песків, Широкино, Авдіївки та Опитного. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.